Всім привіт, з вами Mobil play, ігрушка Brawl Stars. Сьогодні з нами мутований рейнджер Брок. Скін випав із яйця, плюс ще випала на нього мутагенчик. Він мутірував у нас, зробився супер елітним рейнджером. Він буде валити тепер Годзіллу цю на нефіг делать. Захисник свого міста. Ну що, на самом деле побачимо, що він себе представляє, тому що проти Годзілли він ще не виступав. Мутка у нього, кстати, така, що випускає по дві ракеточки. Як ви бачите, це просто убойна тема. Виносить вороженьки він на нефіг делать. Хоп, зараз. Коротше, дуже круто, дуже мощно. І дивіться, на місці того, де були зриви, такі рейнджери появляються і танцюють. О, да. Розробники, як завжди, блін, на веселе. Ну, тут Динамайк, конечно, крутий своєю бімбою кинув. Ну нічого, зараз ми його знайдемо і дамо йому люлей, по-любому. Спершу тільки знищимо Годзіллу, щоб вона не руйнувала наше місто. Хопа, і чотири рейнджера біля нас. Не знаю, що вони робили, ну таке відчуття, що вони раділи і танцювали, що нас Годзілла не, не знищила. Я взагалі не можу, які мімімішні вони. Ні, ну, а скін сам по собі випав із легендарного яйця. Просто нереально крутий, красивий. До речі, я бачив інші скіни, теж рейнджерів. На Брока іменно. Ну, він нереально став читерний і імбовий з цими двома ракетами. Це трындець просто. Вони що летять далеко, що, блін, подвійний урон наносять, тому що дві ракеточки це не одна, це ти не фуфри-муфри. Так. Надо нищити місто, щоб отримати перемогу. В цій локації, кстати, воно дійсно так. Карта поділена на дві частини, на два райони, і потрібно знищити всі будинки. Або виграє той, у кого залишилася більша частина міста. Как-то так. Ех, Дінамайк. Достав він нас все-таки бімбою. Не везе нам щось на нього. Дінамайк теж крутезний бієць. Але куди йому тягатися з нами? Зараз ми покажемо, хто папка в цьому домі. В цьому місті.
Вообще щось противник, щось контузило його, крутиться, як ненормальний на одному місці. І все. Знищили ми все місто. І ворог поніс поразку. Зоряний гравець, лідер по перемогам. Урону сто двадцять сім кусків, тринадцять вбивств. Ні, ну це взагалі читерний. Йопті, як ефектно. Нереально круто. Мені подобається скін взагалі бомбезний. Красивий капець. Знаєте, Годзілою взагалі не подобається грати. Не знаю як кому. Ну, я краще, щоб хтось взяв. Ай! Саме прилипло до мене. От не вмію я грати Годзілою і... Ну, не моє воно, не моє. Так, Брока нафіг. Супер. Силою вообще в пустоту влупив. Так, нищу їхні картонні будиночки. І, да, ну, логічно, що швидко зі мною розібралися. Але тріндець не люблю, як грати Годзілою. Так, у них також і мутований Брок, але у нього нема такого чудового скіна, як у мене. На місці вибуху не лишаються рейнджери. Да, друзі? Реально круто. Скіни — це взагалі щось з чимось. Так, мазафакер, іди сюди. О, все, знищили. До речі, на цій карті дуже круто грати Франкенштейном. Тому що, блін, він своїм молотом знищує тупо цілі квартали будинків. І це є так. Дуже мощний гравець на цій локації. Не дальній, але дуже-дуже потужний. <laughs> Просто знищили таку бідолашку, печалька йшла, повзла, блін, три дня, три ночі. Тут хоп, зустріла нас, супер рейнджера. Мутованого Брока, і все, і хана. Мучачес, а ти чо хочеш тут? Нічого себе, аміго чуть нас не одмудохав. Вообще, щоб перезарядка швидше була, це був би, наверно, самий-самий читерний, блін, боєць, бравлер з усіх.
Ну і так, не, блін, красочно. Дуже прикольно. Мені неймовірно сильно подобається грати ним. Тим більше в такому ще скіні, блін, це вообще чотенько. А поки я тут нажав відключити ці, блін, приколяхи, мене тупо одмудохали. Ну нічого. Так, іди сюди. Бачите, ховається від мене гавнюк. І ми знищили один одного. Настояще, як каже один ютубер український, дуель на дуель. Тут, звісно, такий махач відбувається взагалі безпреділ конкретний. І бій завершений. Бій завершений нашою перемогою, тому що в нас лишилося більше міста. Хе-хе-хе. А, да. Люблю я перемагати. Знов зоряний гравець, лідер по перемогам. десять знищених. Йо-моє, сто п'ятнадцять урона. Завжди за соточку. Ну, не кайф. Круто. Брок і раніше був дуже таким, знаєте, потужним гравцем, якщо ним грати правильно. А тут взагалі він просто імба. Зразу взяли ми за жертву їхню Годзілу. Будемо просто її знищувати. Заразом нищачи їхні будиночки. Отак. Даже не замітили, що воно таке там було. Тушу м'яса не бачили. <laughs> Франк хоче догнати, ну не виходить у нього ніфіга. Ох, йопті. Так. Валимо, а що остається робити? Запускаємо своїх танчу... <laughs> тан... танчуючих, танцюючих рейнджерів. Так. Де тут ти? Годзіла. Ау! Оце нарвався на її суперлуч. Да. Трішечки в неї залишилося сили. Так, не хочу я брати, блін, Годзілу, включатися в неї. Ну, взагалі не подобається мені бути в її жирному тільці. А от знищувати мені їх подобається ще й як. Франк приунив, став вперся такий чик-чирік, каже, я в доміки.
Круто. Неймовірно яскравий. Вообще офігенна ігра. Ця обнова придала всім обновам обнови. Друзі, а вам напоминаю, з вами був Mobil Play. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. І це буде дуже-дуже круто, приємно. Так. Дали мені терлей. Іди сюди. Опа. Те, що й треба було доказати. Що ти ніхто, якщо проти тебе Брок з двома ракетами. <laughs> Тим більше ще в такому чудовому скіну. Блін, не знаю, що це за чотири рейнджера вискакує, но прикольна тема. Ух, на соплях яких вижив. Це, конечно, да. Як я хотів сказати, втік від Франка. Але ніфіга. Не получилося в мене втікти від нього. Але я йому щас дам терлей. Дам. <laughs> Еле-еле дав. Дав підсрачники Годзіллі і закінчився бій. І, друзі, у нас також перемога знову. Зоряний гравець, лідер по перемогам, одинадцять кілів. Офігеть, сто тридцять один урона. Круто.